Так, шановні депутати, кворум є, можна розпочати спільне засідання депутатської комісії перед позачерговою сесією. Ми скликали позачергову сесію в зв'язку з тим, що були проведені електронні торги, і нам треба в течение 10 днів затвердити всі протоколи. Всі протоколи затвердити. На порядок денний виноситься чотири питання. Перше питання про затвердження протоколу результату електронного аукціону з оренди комунального майна. Інформує Білий Геннадій Юрійович. Будь ласка.
Доброго дня. Значить, надійшли до нас результати електронного аукціону щодо оренди комунального майна частини холу першого поверху нежитлової будівлі, яка розташована на вулиці Героїв України, будинок 1, місто Татарбунари, площею 1 квадратний метр. Та визнати переможцем Полякова Владислава Віталійовича. Там є доповнення в цьому пункті, доповнення фізична особа підприємець треба доповнити.
Кофейный аппарат.
Сколько он там предложил в месяц?
В мене немає.
Только аж 17 рублей.
Даже не чашка кофе.
Да.
За рублі нема в Україні.
Удовлетворяет потребности населения в Що ви гроші?
Аж 17, кажется, гривен.
Ну, квадратный метр.
Не, я ничего не говорю.
Там 12, 12 стартова, кажется, була.
12 стартового, мы израсходовали норматив. Кто должен, ну, участник був один, ми його знаємо.
Це 1 квадратний метр.
У нас
И за услуги банков, которые вычисляют меньше, чем за аренду плату.
Второй протокол, це затвердити протокол про результати електронного аукціону, тоже. Кава машина, да.
Значить, надійшли результати з оренди комунального майна холу першого поверху за адресою Центральна, 35, місто Татарбунари, переможець Осип Андрій Володимирович, місто Київ. Там є 50, так?
50 гривен, да. Да, автомат, да.
450. Я так понял, что он предложил. Наш Поляков.
Шановні депутати, прошу зареєструватися.
Так. Прибуло 15 депутатів, плюс міський голова. Сесія може розпочати свою роботу. Прошу голосувати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, на розгляд 60-ї сесії виноситься питання згідно з порядком денним, який у вас на руках. Чи є депутати зміни та доповнення до порядку денного? Пропозицій немає. Пропозиції за основу в цілому. Заперечень немає? Ставлю на голосування.
За 16, проти 0, утрималось 0. Порядок денний затверджений. Нагадую, що згідно нашого регламенту встановлено таке обмеження часу. Для доповіді 10 хвилин, для співдоповіді до 4 хвилин, для запитань та відповіді до 3 хвилин, виступу голови до 3 хвилин. Для виступу в різному 4 хвилини. Голосування проводимо за допомогою системи електронного голосування. Згідно технічних пунктів про натискання кнопок за, проти, утримався в режимі відкритого поіменного голосування. Ведеться відео та документація сесії веде Павло Мазур, стенограму сесії веде Людмила Горян. Для подальшої роботи сесії потрібно обрати секретаря сесії. Пропоную обрати секретарем сесії Кашеліка Михайла. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За 16, проти 0, утрималось 0. Одноголосно, будь ласка. Шановні депутати, переходимо до питань порядку денного. Перше питання про затвердження протоколу по результату електронного голосування. Номер у вас є з оренди комунального майна. Пропозиція за основу в цілому. Заперечень немає?
Немає.
Прошу голосувати.
З доповненням, так?
Яке не
Там є ФОП там.
Питання.
А, ФОП. Хорошо, ФОП.
У мене є
Да? Нет.
питання по договору оренди. Вже є проект договору,
Проект договору есть, но немає, есть мы сейчас и ФОП. Есть не затверджений протокол, следующий этап договору заключения договора аренды.
без
Да, конечно, то есть идет электронный.
так, а по договору оренди там пункти по утриманню загальному по комунальним послугам.
Согласно них затверджуємо типовий договір, получается орендного соглашение. Там, где утвержденный Кабинетом министров, не выкидывают нам той, мы его отменили не маємо права. Тому що позаді приходить антимонопольний комітет, і каже, впливає на економічну конкуренцію. Тому що у нас був,
Послуги можуть бути окремо укладені договори.
да, у нас був случай по кладбищу, коли
Це ж другі структури, міська рада.
у нас був випадок по кладбищу, коли ми прописали всі вимоги до всіх орендарів. Тому прийшов антимонопольний і привести до типового положення забудовника
Ну, в типовому положенні про комунальні послуги про підстави оренди користування.
і прописати конкретно будинок. Там нема страшної там. Так, є ще питання? Прошу голосувати.
За основу.
За основу тут доповнення прошу. За 17 проти 0 утрималось 0. Рішення прийнято. Друге питання про затвердження протоколу про результати електронного голосування з оренди комунального майна. Є питання? Немає. За основу в цілому заперечень немає? Ставлю на голосування. За 10 проти 0 утрималось 0. Рішення не прийнято. Третє питання. Про передачу статутного капіталу КП міської ради виконавчого комітету Татарбунарської міської ради. Ставлю за основу проект рішення. Є питання? За 17 проти 0 утрималось 0. Проект рішення взято за основу. Доповнення є питання? По доповненню. Земельний місяць.
Ті, що я озвучив, що викласти для реєстратора в такому форматі.
Ставлю доповнення на голосування. Прошу голосувати. За 17 проти 0 утрималось 0. Пропозиція прийнята. Ставлю в цілому проект рішення.
За 17, проти 0, утримався, рішення прийнято. Четверте питання. Про затвердження акту приймання передачі по правонаступнику майна та власність комунального підприємства Бессарабії. Є доповнення? Немає. Ставлю за основу і в цілому. Заперечень немає? Прошу голосувати.
Юрій Федорович, ви
За 17, проти 0, утрималися. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання розгляду. Є питання? Немає. Дякую. Сесію завершено.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.